Сезонні недуги атакують. Через різке збільшення кількості ГРВІ медики пропонують відправити івано-франківських школярів на канікули достроково. Лише впродовж минулого тижня кількість захворювань у місті зросла на двадцять шість відсотків. Більше половини зафіксованих випадків серед дітей. І хоч грип поки що не реєстрували, підстави для тривоги є, оскільки вірусні інфекції також дають важкі ускладнення у вигляді пневмоній.
Всі наші лікувальні заклади переповнені пневмоніями і гострою респіраторною вірусною інфекцією. Особливо е, дитяча лікарня взагалі переповнена, ну, взагалі по коридорах вже лежать. Так що під ситуацію, тобто ми ще поріг не перейшли, а вже така є в нас ситуація. Ми з освітою спілкуємося, дітей вже в школах не ходить, наприклад, до двадцяти дітей в клас вже не ходять.
Втім, щодо того, аби швидше відправити дітей на канікули, міський голова каже, варто подумати і порадитися. Мовляв, хай діти ще походять до школи до Миколая. А таку велику кількість ГРВІ пояснює поганою профілактикою.
Ну, значить, профілактика погана. Мало цибулі їдять, часнику, лимона. Найкраще лікування – це лікування, ну, в найнеобхідніших потребах.
Тим не менш, у мерії вирішили тримати епідситуацію на контролі, а медики у свою чергу закликають людей не займатися самолікуванням та при перших симптомах ГРВІ звертатися за кваліфікованою допомогою. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.